Отож, з нами на зв'язок вийшов народний депутат України Ростислав Павленко. Вітання, пане Ростиславе, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нашою студією. Хочемо почути вашу думку стосовно підсумків саміту НАТО у Вільнюсі. Дуже багато було сподівань в українців, багато з них не виправдалося, але теж ніби ще залишається оптимізм стосовно того, що нам сказали і що пообіцяли на цьому саміті. Як ви сприйняли ці результати, сам хід саміту і на що нам очікувати?
Справді були дуже значні очікування. Думали про те, що буде Україна запрошена до участі в НАТО і таким чином запущено процедуру, і чекали чіткої відповіді на два дуже важливих питання. Перше питання – це коли саме і за якою процедурою відбудеться приєднання України до НАТО. Тут ми почули лише підтвердження того, що було відомо ще з дві тисячі восьмого року, про те, що Україна буде членом НАТО, але, на жаль, ми не почули ніяких тут конкретних перспектив. Було лише сказано, що буде запущено спеціальний механізм Раду Україна-НАТО. Україна промине, власне, стадію плану дій щодо членства, але це породжує як позитиви, так і ризики, тому що, принаймні, план дій щодо членства був пов'язаний з конкретними показниками, а тепер прогрес України, власне, оцінюватимуть політики. І це, власне, виставляє дуже високу планку для нас, українців, для українських політиків, для того, щоб переконувати західних колег. І друге дуже важливе питання – це гарантії безпеки, які Україна може отримати на час того, як вона буде рухатись до НАТО. Тут треба згадати декларацію, на жаль, лише декларацію, яка була ухвалена Великою Сімкою, і сьогодні до неї приєдналися Нідерланди. Ми очікуємо, що будуть інші країни, але знов-таки це декларація, в якій говориться, що відповідні країни, тобто це Велика Сімка, провідні найбільш розвинені країни світу, і ті, хто приєднаються, розпочинають переговори з Україною для того, щоб вийти на двосторонні питання гарантій щодо надання зброї, щодо консультацій з Україною в разі там продовження небезпеки з боку Росії, для економічної допомоги, для санкцій проти Росії і так далі і тому подібне. Підводячи риску, треба сказати, що фактично Україна відправлена для виконання домашнього завдання з тим, щоб продемонструвати, що не тільки Збройні сили України, і це от рефреном звучить скрізь від заяви президента Байдена до коментарів всіх інших закордонних колег, що не лише Збройні сили, які показують винятковий героїзм, не лише волонтери і все українське суспільство, яке підтримує наші Збройні сили, але і влада, і весь політичний клас мають відповідати високим критеріям, а це все те, про що ми дуже давно знаємо. Це питання свободи слова, це питання верховенства права, тобто рівності всіх перед законом, це питання судів, це питання прозорості процедур і так далі, і тому подібне. От сьогодні, наприклад, в парламенті і е, виступаючи перед депутатами, багато хто звертав увагу, е, наприклад, Петро Порошенко про це говорив, і інші народні депутати, про те, що е, Україна зараз має об'єднатися навколо якомога швидшого виконання завдань, е, які стоять, е, от уже тепер, ще раз нам про них нагадали, е, завдань щодо реформування України, завдань щодо того, щоби ми всі як посадові особи, всі як політики були гідні кожного воїна, який сьогодні бореться за нашу свободу.
Ростиславе, на вашу думку, чи не були завищені очікування від цього саміту і чи врешті е, Україна, українці отримали те, що хотіли?
Ну, очевидно, що очікування були набагато більшими, ніж Україна отримала, але це є той самий холодний душ, який зараз повинен змусити не ображатися, не говорити про те, що нас якось відкинули, а є дуже чітке проблемне поле, на яке нам вказали, і нам зараз це поле треба вичистити. Бо те, що те неймовірне, що зробили наші Збройні сили, зараз е, мають і зобов'язані повторити українські політики.
Пане Ростиславе, а все-таки від, відсутність П Д Ч, то на вашу думку, це плюс чи мінус? Адже багато хто з експертів вважають, що коли б було П Д Ч, було б зрозуміло, що нам виконувати. А таким чином ці умови можуть бути досить розмиті, і там, наприклад, Польщі не сподобається Бандера, а Угорщині не сподобається ще щось, Орбану, наприклад, і це може вступ України до НАТО навіть після війни може тривати десятиліттями.
От це зараз може дивно прозвучить, але, на жаль, ви маєте рацію. Я коли в першому такому, в першій своїй такій довшій відповіді якраз звернув на це увагу, що П Д Ч, власне, має справу з досить конкретними критеріями. Натомість зараз нас будуть оцінювати політики. І ви абсолютно праві, називаючи ризики, бо тепер уже в двосторонніх контактах з країнами нам доведеться доводити, що е, Бандера тут ні до чого, і е, права угорців, які дедалі Будапешт вигадує нові і нові, теж ні до чого. Е, тому е, найкращим виходом було би зараз сформулювати самим ті критерії, яким Україна мусила би відповідати, е, погодити їх і реалізовувати. Це питання так званої дорожньої карти. І для цього нам все-таки було надано механізм цю Раду Україна-НАТО, і вона має бути використана не для фотографій, не для якихось спільних сесій, а для того, щоб домовитися, навколо чого є прогрес, як ми цей прогрес вимірюємо і коли Україна є членом НАТО. Я хочу згадати, що коли в сімнадцятому році ми отримали безвіз з Європейським Союзом, достоту так само всі виставляли різні е, критерії. Тодішній президент Порошенко запитав про те, що давайте ми викладемо конкретно там сто сорок пунктів, то сто сорок, а не сто сорок чотири виявилось. Вони були виписані, вони були погоджені партнерами. Україна, там тоді президент, і парламент, і уряд, всі на це працювали, і громадянське суспільство дуже активно доклалося. Це було виконано, і Україна отримала безвіз. До речі, багато хто е, зміг врятуватися в результаті цього, і ми бачимо, що багато людей знайшли прихисток в країнах Є С, якраз через те, що не треба було втрачати критичний час на проходження кордону і подібного. Е, цю модель цілком можна застосувати і до НАТО. Практично всі критерії і щодо Є С, і щодо НАТО співпадають там буквально до коми. Тому є механізм, як це обійти, але, звичайно, я би сказав, що це радше підвищило ризики України, а не знизило їх.
Пане Ростиславе, і також цікаво, сьогодні з'явилася інформація про те, що секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов хоче, щоб члени НАТО надали Україні інформацію щодо українських корупціонерів, які приховують статки на банківських рахунках у країнах НАТО. Як ви особисто ставитеся до ось такої інформації і яка ваша позиція?
Я маю якраз, от, що як спеціально, я згадав про ті так звані сто сорок чотири пункти, які Україна виконала перед отриманням безвізу, то серед них, до речі, є і дуже конкретні пункти щодо правової співпраці між відповідними органами України і відповідними органами Європейського Союзу. Тобто, відповідно, є всі механізми, щоб в робочому порядку звертатися, отримувати цю інформацію, співпрацювати з тим, щоб викрити кожного корупціонера і щоб він чи вона поніс заслужену відповідальність. Тому це є використання вже наявних і раніше зроблених механізмів. І тут варто, ну, що називається, менше піара, а більше результату, і вже звітувати по тому, що піймано корупціонера, триває слідство, суд розглядає матеріали і подібне.
Пане Ростиславе, ну і на сам кінець, у нас ще є хвилинка часу, то на вашу думку, якщо підводити підсумки цього саміту у Вільнюсі, як ви його можете оцінити в кількох словах і чого нам чекати від ювілейного саміту у Вашингтоні в двадцять четвертому році?
Якщо е, говорити дуже коротко і образно, нам повернули м'яч, і тепер ми маємо е, його дуже технічно провести через оцей рік, який нас відділяє від саміту. І за цей час, власне, Україна має показати, що вона подорослішала. А українська влада в першу чергу має відкинути якісь там свої амбіції, образи і таке інше, е, запропонувати формат, як ми всі разом випрацюємо ці критерії, погодимо їх з Північно-Атлантичним альянсом, пройдемо всі маркери, які будуть спільно визначені, і тоді уже ні в кого не залишиться аргументів сказати, що Україна до чогось там не готова. Оце справді буде успіх. На жаль, зараз цей успіх відкладений, але це просто означає, що треба брати і працювати.
У нас лишається шанс, що нас запросять у Вашингтоні?
Шанси є завжди, але для того, щоб він був реалізований, нам дуже і дуже багато треба буде зробити. Уже тепер така політика спецефектів, яка була нам відома по попередніх місяцях, вона вже доведено не працює. Тож треба говорити вже політикою змісту.
Дякуємо, пане Ростиславе. Ростислав Павленко, народний депутат України, з нами.